Активісти самопомочі закликають львів'ян бути уважними та дбати про свою безпеку. В рамках кампанії «Безпечне місто» волонтери навідуються в навчальні заклади Львова та проводять пізнавальні тренінги. Рік тому молоді та небайдужі активісти самопомочі вирішили реформувати безпеку дорожнього руху. Лекції дітлахам у школі, яскраві акції на дорозі та написи на асфальті – все для того, аби вберегти львів'ян від лиха. Статистика шокує. Відтак, за один місяць у Львові трапилося більше трьохсот дорожньо-транспортних пригод. Вживання алкоголю, перевищення швидкості або звичайне недбальство стає причиною Д Т П. Та не тільки водії винні у аварійній ситуації. Часто люди поспішають та переходять дорогу в недозволеному місці або ж не зовсім уважно.
У нас кожен пішохід, кожен там чи не десятий перебігає дорогу на червоне світло світлофора. Тобто вони навіть не замислюються, що навіть якщо поблизу немає машин в даний момент, не варто перебігати, тому що в будь-який момент все-таки ця машина може виїхати і станеться непоправне.
Потрапити на зустріч вчасно або ж вберегти життя. Кожен визначає сам пріоритети. Та треба подумати про оточуючих дітей, які рівняються на нас, таких дорослих та свідомих. Будь відповідальним, стань прикладом та допоможи малечі безпечно дістатися додому.
Є декілька етапів кампанії, тобто перший – це освітній напрям, і інформуємо дітей про безпеку дорожнього руху. Тобто ми вчимо дітей, виховуємо нове покоління, що потрібно бути уважними на дорозі, що потрібно знати елементарні правила дорожнього руху, не можна перебігати на червоне світло світлофора.